Вояки сьомого Хмельницького батальйону територіальної оборони прибули на місце дислокацію село Миколаївка Харківської області тиждень тому. Перед тим кілька місяців посиленої воєнної підготовки. Усі добровольці, чи не у кожного сім'я та діти. Саме заради них, каже рядовий Ігор Сидор, і приїхали сюди.
Ну, так як всіх відпускають, знаєте, з плачем. Ну, в більшості дружина з дитиною, то есть важко, важко було.
Угу.
Ну, а хто ж?
Але все ж зібралися і приїхали.
Ну, а хто ж крім нас?
Ігор діловито приміряє новенький бронежилет. Каже, дай Бог, щоб не пригодився, але в ньому вже відчувається впевненіше. Командири наголошують, що жоден солдат на завдання без бронежилета не виходить. Але на чотириста двадцять чоловік особового складу їх все ж не вистачає.
Необхідно подякувати тим людям, які турбуються за солдат, які тут перебувають, за їхнє життя. І хочемо передати їм велике слова вдячності з цього приводу і передати матерям, які лишилися, родичам, що наші солдати, вони ті, які несуть, вони забезпечені.
Розташувалися хлопці в палатках. Усередині світло, мобільний інтернет. Обіцяють невдовзі забезпечити якіснішим зв'язком. А до чого немає нарікань, так це кухня. Продуктів вистачає, меню різноманітне, годують тричі на день.
Хлопці їдять каші, макарони, консервоване м'ясо, супи.
Є
Усі вояки відзначають привітне ставлення місцевих жителів. Питають, чи не потрібна допомога, приносять їжу. А у вільну хвилину організовують і товариські зустрічі з футболу, волейболу між нашими хлопцями і, власне, миколаївчанами. У свою чергу, приміром, солдатський медичний пункт надає кваліфіковану допомогу і для тутешніх людей.
Ведеться прийом амбулаторний хворих всіх нашого батальйону, ведеться прийом амбулаторний села, то мешканців сільських. Велику кількість, надзвичайно велику кількість хороших препаратів нам доставили волонтери. Це і Харківський, і Хмельницький, і з Куп'янська. Тобто люди не байдужі до нас.
Батальйон представлений практично кожним районом області. Рядовий Володимир Големба з Кам'янця-Подільського. Його рідний дядько Анатолій Корнієв – руднянський сільський голова, той самий герой Небесної Сотні. Тому питання йти чи не йти до війська перед Володимиром не стояло.
Хотів родину нашу захищати, бо дядька як так убили, були на Майдані, я пішов сюди заради нього.
Озброєння тримають в ідеальному стані. Дай Бог, кажуть хлопці, не доведеться застосовувати, але готовим потрібно бути до всього.
Кулемет Калашникова сім шістдесят два калібр, обойма сто боєприпасів.
З бронебійно запаленими боєприпасами, щоб поражати легко броньовану техніку. Ну і, звісно, піхоту. <laughs> Надіюсь, не прийдеться застосувати, але якщо, то готові. <laughs> Отак от.
Важкий?
Ну, важить дев'ять кілограм, в принципі, в повному спорядженні десять.
Угу. А от якщо повне спорядження, бронежилет, всі магазини, кулемет на себе, скільки десь доводиться тягнути?
Ну, приблизно скільки у нас виходить? двадцять сім кілограм, здається. Ну, дивлячись, який бронежилет, якби.
Угу.
У мене бронежилет дев'ять кілограм, четвертий ступінь захисту.
Угу.
До російського кордону тут кілометрів десять, не більше. Разом із прикордонниками вони несуть вахту на блокпостах. Кажуть, на тій стороні останнім часом відновилася активність. Російський агресор збільшує свій військовий контингент. Втім, від того наші хлопці ще більше гуртуються. Налаштовані рішуче, ворог не пройде.
Всі налаштовані дуже, дуже патріотично, всі готові до охорони, до виїзду на блокпости.
Такого патріотизму, такого заряду позитиву, як сьогодні я відчув, перебуваючи з нашими хлопцями, я давно не пе- не відчував. Приємно відмітити те, що дійсно сьогодні вікова категорія від двадцяти до п'ятдесяти років тут зібралися людей, які добровольцями прийшли, які готові сьогодні без перебільшення рятувати нашу країну.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» передав військовим кілька десятків бронежилетів четвертого і п'ятого класу захисту, камуфляжі, ліхтарі, електростанцію, медикаменти, продукти харчування, інші потрібні речі. Натомість отримали ще більший список із необхідним. Тож наразі комплектується черговий вантаж, який вирушить на кордон вже наступного тижня. Окрім матеріального забезпечення, воякам важлива і моральна підтримка, особливо рідних і близьких людей.
Коли дружина дзвонить, діти дзвонять, що говорять для тата?
Ну що говорять, щоб все було. Головне, щоб тато вернувся і привіз всіх хлопців назад додому.
А хлопці тим часом передають вітання рідним і близьким, переконують, українські рубежі, які охороняють разом із прикордонниками, на надійному замку.
Для друзів, для рідних.
Ми всім передаємо вітання, щоб ніхто не переживав. Ми вернемося живими, здоровими, у кожного надія на це є, але ми всіх любимо і всім передаємо привіт.
Юля, Діана, Арсеній, я вас дуже кохаю і чекайте на мене, я скоро прибуду.
Передаю батькам вітання, передаю дружині вітання, дитині. Вони нас чекають, вони в нас вірять і ми надіємося, що все має бути добре, і все буде добре. Ми скоро вернемося, ви не переживайте.
Передаю всім привіт, хто мене знає. Щастя, здоров'я, чекайте нас, ми скоро будемо вдома.
Хочу передати привіт своїй сім'ї, дружині Алісі, дитині Ані. Я вас кохаю, скучаю за вами. Дасть Бог, скоро будемо. Приїдемо, недовго ми тут будемо. Батькам не переживайте, все буде добре. Друзям на роботі також переживають всі. Все буде добре. Поки ми тут є, то буде все добре.
Люди тут добрі, Можна спілкуватись, вони допомагають нам там дровами, там молоко може. Хочу дуже передати своїй дружині, батькові привіт і своїй маленькій дитині Іванці. В неї недавно було день народження.
Приїхали сюди ще, вроді би не осознали того, що ми далеко від дому, насправді воно так і є. І воно чуть-чуть далі покаже, що ми скучати будемо за домівкою, але думаю, що скоріше би побороти цей тероризм і повернутися додому, до рідних, до близьких.